Перший рівень повністю зібраний. Зараз збираємо другий рівень, тобто повністю має бути це зібрано. Тут задача перемістити тільки ребра. Ці ребра. Давайте дивимось. Наприклад, нас цікавить все, що не жовте. Тобто жовтий — це верх. Ми шукаємо, які кольори є. Наприклад, помаранчевий, блакитний. І цей треба нам поставити сюди. Для того, щоб його поставити, перший рух ми маємо, якщо у нас блакитний тут, ми маємо на протилежну сторону відводити. На зелене. Відвели. Відвели. І робимо правий півпав. Півпав — це одна з основних формул збирання кубика Рубіка. Правий. По часовій стрілці, по часовій стрілці, проти часової стрілки, проти часової стрілки. Робимо тепер перехват по часовій стрілці. Якщо починаємо з правого півпафу, то перехват робимо по часовій стрілці. Оце ось, оце ось і по часовій стрілці. І робимо лівий півпаф. Ліва сторона проти часової, верх проти, ліва по часовій, верх по часовій. Помаранчево-блакитний на своєму місці. Що в нас є ще? Помаранчево-зелений. Така сама методологія. Рівняємо помаранчевий, де в нас зелений? Зелений тут, значить, відводимо його в протилежну сторону, до синього. От зелений, ми його відводимо до синього. І зараз робимо лівий півпав, тобто протилежний. Якщо ми його відвели сюди, робимо лівою стороною першою. Якщо ми відводимо сюди, то робимо правою стороною першою. Лівий півпав. Проти, проти, по часовій, по часовій, перехват. От перехват, ось, жовте — це ось, від жовтого до білого ось. Перехват проти часової стрілки. І робимо, тобто ми спочатку дивились на помаранчеву сторону, тепер ми дивимось на зелену сторону і робимо правий півпав. Жовтий вверху. Помаранчевий, зелений, помаранчевий, блакитний на місці. Що в нас ще є? Є червоний, зелений. Так само червоний відводимо в протилежну сторону. Якщо зелений тут, ми вивели сюди, починаємо з правого. Перехват на місці. Що ще є? Блакитний, червоний. Червоний в протилежну сторону. Починаємо, значить, з лівого. Перехват, правий півпав. Другий слой зібраний.